Вишукані картини, вінтажні речі, святі ікони, розкішні аксесуари для вина та чудові шахові набори – все це ви з легкістю знайдете в онлайн-магазині «Fama». Креативність та стиль – так двома словами можна описати широкий асортимент подарунків, які чекатимуть свого власника. Тож кожна людина, що відвідує наш сайт, якщо не загубиться серед усієї цієї краси, точно знайде, чого вона хоче. Також є можливість зайти до нас в гості та зазирнути в шоурум. Він наповнений розкішними та вишуканими предметами. Там ви знайдете презенти на будь-який смак – від модних музичних вінілових програвачів до старовинних видань. Багатий вибір товарів допоможе вам підлаштуватись під те, що полюбляє ваш герой свята, та подарувати саме те, що він або вона хоче. Це дасть вам змогу проявити усю вашу любов та уважне відношення до цієї персони.